Так. Сьогодні будемо садити волотисту гортензію, ну, в даному випадку бонфайр. В горщику її пролила чуть-чуть, що навіть не витягувала, дивилась. Подивимося, яке коріння. О, коріння гарне. Чуть-чуть, ого, тут взагалі коріння. Чуточку з'єрошуємо, не сильно, бо вона з квіткою, щоб не пов'яла. Зверху можна забрати. Так, я з'їрошую її, розтормошу тільки осінню, коли вже опало листя. Тому що якщо я зараз повністю розберу корінь, і вона буде стресувати, дуже важко буде приживатися. Так, на дно ями, яма 60 см в діаметрі, можна навіть чуть-чуть більше. Ну, це не дуже високий сорт. Дівчата, так всі ми знаємо, скільки кущ який зверху, такий і знизу. Яму риємо широку для того, щоб це на майбутнє було, бо цього року зрозуміло, що і не треба такої великої ями, і не буде така коренева система. Але через рік-два волотиста гортензія дуже сильно нарощує свою кореневу систему. І від того, який корінь, залежить також і як вона буде себе почувати. Чуть-чуть так з ним зберемо трошки. Чуть-чуть. Це моя гортензія, то я знаю, що тут не тільки торф, а тут є торф, земля і частково сосновий опад. Так, відкладаємо її в сторону поки, готуємо посадкову яму. На дно я накидала яблук, зараз я присиплю землею чуть-чуть. Вони будуть підкислювати і давати якісь мікроелементи. Засипаю чуть-чуть землею. Далі в мене є торф кислий і сосновий опад. В цій ямі змішуємо, можна окремо в якійсь ємності змішувати. Змішуємо сосновий опад, 1/3, 1/3 торфу і 1/3 землі. Ну, приблизно. Так, сиплю торф. <coughs> Да. Сосновий опад і земля. Ой, якщо для цього лопата. О. І вимішуємо. Поки я її не мочу. Коли вже посадимо рослину, тоді я багато лию води, відро півтора. О, наш край зачепить, не помішає. Бонфайр росте десь 1,20 м до метра. Якщо високоросла, то відповідно було б добре ще більшу яму зробити. О.
Гарно перемішуємо. І робимо всередині таку ямку. Так, це заберемо. Ось. Ага, отак чуть горбик, щоб вона так сіла на горбик, щоб не було багато повітря. Не заглиблюємо кореневу шийку, бо гортензія не любить, коли кореневу шийку заглиблювати. Якщо рослина однорічка, то можна чуть заглибити, а так не рекомендовано. Сантиметр два. О, посадили. І цією ж землею, що тут є, засипаємо. Якщо мало, то треба ще змішати і засипати. Добавлю ще соснового опаду. Сосновий опад дає таку рихлість ґрунту, гарно проводить повітря і підкислює заодно. Так, все змішуємо і зараз гарно-гарно поляємо, а потім засипемо сосновим опадом.
Три.
Так, ляю частину води і злегка придавлюю саму квітку. Ну, ніби хорошо вляглося. О, навіть нічого і не йде. Так. Ще також ляю пів відра, потім чекаю десь півгодини, коли воно все впітається. І приходжу, ще доливаю і засипаю сосновим опадом. Ніяких добрив в корінь не сипала, тому що вона була удобрена в риночці. Через тиждень пролию монофосфатом калію. 2-3 рази вже до осені, скажімо так. О. Ну, дуже гарнюсінький сорт. Рівненько посаджено. О. Все, очікуємо, коли вже вода війде в землю. Так, дивимося, вже тиждень пройшов, як посаджений Bonfire. Прекрасно себе почуває. Поливаю поки тільки водою, десь скоро поляю монофосфатом калію, щоб затвердівала основа. І таким шляхом ми садимо одну річку. От, наприклад, одну річку буду садити. Зараз так само викопаю досить велику яму і з таким самим алгоритмом <laughs> посажу її.
От дівчатка, ага, багато хто садить просто в землю, їм не гарно ростуть, дивлячись, в кого який ґрунт. Тут якби нема такого одного якогось правила. Якщо нема соснового опаду, можна використовувати просто більше торфу. Бачите, що садять просто повністю в торф. Тобто, як у вас виходить, якщо гортензія себе гарно получає в вашому ґрунті, можна і нічого не додати. Експериментуємо, пробуємо. І в мене так гарно виходить на сьогоднішній день. Може, щось буде змінюватися. Все, всім до побачення і до зв'язку.